Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні в нас нові знахідки електроінструменту. Розпочнемо. Зварювальний апарат Дніпро М. Книжечка, коробочка оригінальна і сам апарат. Повністю працюючий, варе. Тому кому цікаво, ще є електропила. Ось така. Не можу зрозуміти, чогось не працює подача масла. А так, робоча включається, можу зазняти відео роботи. Потім є такий набір сверл 66 штук, 990 гривень. Такий прикольний молоточок. І ось така гарна сокира. Важка. Ніде не лопнута, не тріснута, не варена. Ось так. Пішня ось така є 50 гривень. Потім маска для зварювального апарата. Стеклышки, книжечка, все як потрібно. Ціна маски 400 гривень. Потім в нас болгарка. Ось така. Також повністю робоча. Можу скинути відео роботи без питань. Ціна 700 гривень. Потім ось така дрель Жужу. 1500, також повністю робоча. Ось таке жужу 1600, повністю працююче. Та ось таке 1400, також повністю працююче. Ось так. Ще є ось такий набір сверл. 6 штук 210 гривень. Та ось такий 37 штук 500 гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері. За ціни будемо домовлятися.